Я лежу зараз на сцені, я прийшла на захід, мене запросили спікером, знаєте, що я роблю? Я знімаю для вас сторіс. Так, лежачи прямо на сцені, подивіться, позаду мене приблизно п'ятдесят людей. І знаєте, напевно, кожен з них зараз подумав, на що якась паніка на голову, чи що, правильно? Так от, я роблю це з одною метою. Неважливо, що ви робите, і неважливо, як ви це робите. Важливо, що ви робите це з чесністю і щиро для себе. А ще я хочу вам сказати, що які у вас були емоції? Щойно я прийшла, лягла на сцену. Ви, можливо, бачите мене вперше в житті. Які у вас виникають емоції, коли ви бачите людину, яка робить щось не так, як ми звикли? Яка робить щось, що здається нам божевільним, неправильним, некоректним? Як ви це зрозуміли, що я дуже впевнена дівчина? З чого ви це взяли?
Бо не було ніякої сором'язливості, чогось такого.
Ти зразу сказала.
Просто знала, що ви хочете це зробити, і ви зробили серед всього залу, серед всіх. Так.
Хочете правду? Я поки сюди дійшла, в мене колінки три рази перетрусились. І це чесно, насправді, дивіться, якщо я вам скажу, що я не хвилювалась, хвилювалась. Сказати, що мені не страшно, страшно. Ну, я ж людина, правда, в мене є емоції, я не робот. Але питання в тому, а, мій страх кому присвячений? Мені страшно здатися вам не такою? Чи мені просто було страшно, що я, може, зачеплюся і впаду прямо на сцені? Ну, розумієте? Тобто питання в, ком, в тому, кому і чому присвячений мій страх, і кому і чому присвячена моя невпевненість. Що скажуть? Що подумають? Хто як подивиться? А якщо хтось буде кращий? І знаєте що? Будуть кращі. Сто відсотків. Ну, завжди хтось буде кращий за вас. Питання в тому, а для чого я себе порівнюю? Що я хочу? Для чого мені підтвердження того, що я значимий? Як ви думаєте? Ну, для чого мені розуміти, що мене приймуть, похвалять, мені подякують? Ну, для чого мені це? Робіть, що хочете, тільки будьте чесні. Ну, от, знаєте, правило, три правила психології. Хочете дуже швидко екскурс? Значить, правило номер раз, дівчатки, записуємо. Главное себе не пи***ть. Правило номер два. Записуємо. Від'їб від окружаючих. І правило номер три. Від'їб від себе. Все, більше психології правил немає. Ну, тобто це вам така екстрена психологія на всі случаї життя. Зрозуміли? Тобто мене не хвилює, що скажуть, мене не хвилює, ну, оточення. Тобто як не хвилює? Це не значить, що я живу в світі, де немає людей, і мені по барабану взагалі, що відбувається навколо. Але мені, вони точно не визначають мене як людину, як експерта. Дивіться, я зараз стою, і, можливо, комусь я не подобаюсь. Можливо, хтось роздивляється, як я одягнена, може, в мене бабочка сповзла, штани щось запецяні. Може таке бути?
Ви можете мені про це сказати? Ні, ну добре, хто би зараз мав сміливість сказати, що в мене щось не так в одязі? Наприклад, я би вийшла і не побачила, що в мене помада на зубах. Хто би, хтось би мені сказав? Коли ми бачимо якісь типу аля недоліки в людей навколо, ми такі, ні, ну скажемо, образиться, не скажемо, буде ходити як лох, і ми вагаємось. Треба казати, не треба. І інколи це стосується не такої ситуації, як зараз, ніби я стою на сцені і я вам дозволяю звертати на мене увагу. Але це ж стосується наших чоловіків, дітей, родичів, друзів. І нам здається, що це ніби недоречно, бо нашої думки ніби не питали, правда? Що тоді робити? Супер, дівчатки, дивіться, головне правило. Ми не роздаємо безплатних советів, тільки, і навіть якщо нас спитали, будьте готові до того, що ваша відповідь може людям не сподобатись. Тому питання не в тому, що ти завжди маєш думати, що кому сказати. Питання в тому, що якщо ти вже говориш і відкриваєш рот, то маєш що? Нести за це відповідальність. І це відрізняє дитину від кого? Від дорослого. Коли робить щось дитина, вона не розуміє причинно-наслідкових зв'язків і відповідальності. Коли робить щось людина доросла, то вона за все несе відповідальність, і, як я люблю дуже казати, у всього є що? Ціна питання. Окей. Але насправді позавчора мені написала якась жінка, знаєте, з розряду «мама ангелочка, щаслива жена», і що-то там ще. І вона пише: «Боже, який сором! Фу! На все місто діти дивляться, говорити про оці ваші патрахульки?» Я така, я така думаю, дійсно. Але знаєте що, я ж не можу їй написати, що йде на, хоча дуже хочеться. І я пишу, ну, заради того, що ви от називаєте це патрахульками, <laughs> я роблю цей захід, тому що, ну, пора вже навчитися говорити вслух слово секс. Оргазм, т д і т п. Я не пропагую це і нікого не змушую це робити, але люди, які називаються патрахульками, мене відверто лякають. Бо вони ще виховують дітей, і дітям це теж розповідають. І е, я, я радію, бо потім ці діти прийдуть до мене. У мене буде робота і гроші, <laughs> і я буду така красива. Да, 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 да. Тому я кажу, добре, без питань, я завжди буду знати, що я буду при ділі, в мене буде шматочок хліба. Е, дивіться, ще у нас є таке питання, що ми завжди вважаємо себе, знаєте, про синдром самозванця хтось чув? Чому це відбувається, як ви думаєте? Ну от виросла людина, собі класно, все в неї виходить, в неї спеціальність, і вона освіту здобула, виходить в світ і чувствує себе якимось недо. Поки ви не вибираєте, не робите, вагаєтесь, в цю хвилину хтось впевнено робить це, але неправильно. І люди платять йому за це гроші. Представляєте? І він чувствує себе. Так от, е, робіть це так само впевнено і якісно, як ті люди впевнені в тому, що їхнє дерьмо дуже важне. Серйозно. От поки ви вагаєтесь, інші люди заробляють гроші. Я колись теж сиділа і роздивлялася всяких психологів, сексологів, які в ніші по двадцять років, в яких консультація коштує, щоб ви собі розуміли, триста п'ятдесят доларів за годину. Я думала, бля, я ніколи такою не буду. Ну, мені треба ще закінчити три вищих освіти, написати дві дипломних роботи, купити ще триста п'ятнадцять курсів, і тільки тоді я підніму чек з трьохсот гривень на триста п'ятдесят.
Розумієте, да? Так от, я вам хочу сказати, що я ніколи не буду таким експертом, як той експерт, якого коштує консультація триста п'ятдесят доларів. А знаєте чого? Я веду до того, що я ніколи не буду таким експертом, як той експерт, бо я не можу бути іншою людиною. Я буду тільки таким експертом, як я. Зі своєю ціною, знаннями, клієнтами, образом, обличчям, тільки таким, як я. І ніхто інший не зможе бути мною, а я не, буду, не зможу бути кимось іншим. Логічно? І от кожен раз, коли до мене підкрадається цей самозванець, і коли мені в голову залазять думки, а що подумають люди, а що вони скажуть, знаєте, що я кажу? А ці люди заплатять мені зарплату моїй команді? Ці люди заплатять мені за бензин в моїй машині? Ці люди куплять мені оці красні туфлі? Ні, пошли на. Ну, тобто, якщо ці люди не дають мені гроші, не забезпечують мені якість мого життя, і їхня думка важлива для мене? Ні. Чому, чому тоді я її слухаю? Чому вона для мене така потрібна? Для чого? Ні, ну реально, ну для чого мені ця думка? Ну, якщо вона мене не забезпечує, вони не платять мені гроші, ніяк не покращують якість мого життя. На халеру я її собі приліпила. Да. Ми навіть хочемо не оцінку, ми хочемо бути в цьому соціумі, розумієте? Ми настільки соціально залежні, і це нормально, ну, тому що ми живемо на планеті Земля, ми всі соціальні істоти. І нам потрібно, щоб цей соціум нас умовно що? Не вигнав. Тобто нам потрібно одобрення, я не знаю, як правильно буде українською мовою, одобрення. Тобто нам потрібно, щоб соціум одобрив те, що ми кажемо, їмо, робимо, з ким ми одружуємося, з ким ми спимо, яких дітей народжуємо, де. Все абсолютно. Нам потрібно, щоб нам все... Знаєте, як ніби у нас в голові є такий суддя, і такий вирок винесено, підходить. І ти такий, слава Богу, дякую. І пішла далі шукати суддю. І ми так все життя витрачаємо на те, щоб знайти собі суддю, який нас буде цінити, оцінювати, признавати, любити. Питання в тому, що за цим всім стоїть тільки одне. Що? За цим всім стоїть одна єдина річ. У нас немає самоцінності. Ну і любові до себе, само собою. І зараз, до речі, якщо зайти в Інстаграм, трильярд курсів, де тобі за тисячу двісті гривень предлагають себе полюбити. В кого вийшло? Чого зараз це стало так популярно? Чого зараз в Інстаграмі про кордони, любов до себе, визнання, самооцінку просто є попит. Реально. От люди такі почули в попсовій психології, що путь к щастю в житті – любов к себе. І всі такі, давай будемо себе любити, угу. Приходиш на консультацію, ви себе любите? Да, я себе так люблю, да я вообще себе обожаю, я сама лучша, я собі в дзеркало тако, муа, муа, кожен день собі розповідаю, яка я сексуальна, яка я та-та-та. Проходить двадцять минут е, консультації, ридає сидить. Чого ридає, непонятно. Де та любов була, теж непонятно. Як розпізнати людину, яка себе любить? От самооцінка від самоцінності відрізняється, в принципі, не дуже суттєво, але є один великий нюанс. Самооцінка – це коли я сам себе оцінюю. В голові моїй сидить такий внутрішній критик і назначає мені оцінку за всі мої справи, за всі мої якісь рішення, так далі і тому подібне. І він мене оцінює. От, Лана, сьогодні вдягнула цю бабочку і цю рубашку, хорошо тобі. Молодець. Могла би лучше, звісно, но молодець. Це самооцінка. Що таке самоцінність?
Дивіться, самоцінність – це коли в незалежності від того, де я, хто я, з ким я, що на мені, скільки грошей я заробляю, я в себе є, і це ахуєнно. Розумієте? Ну, немає на світі нікого такого ж, як ви, правда? Розумієте? Самооцінка і самоцінність – це різні абсолютно речі. То людина, яка себе любить, робить тільки те, що вона хоче. Виключно тільки те, що вона хоче. Це, да, це основне правило. Тільки те, що я хочу. І тут мами такі, ти що, дурна чи що? Ти колись вела дитину в сім утра в садок? Дуже ти хотіла? Ні, ну реально, окей, підкупити себе можна, але це трошечки такий жульнический метод, ну, може бути. Дивіться, пам'ятаєте, я вам на початку сказала, всього є ціна питання. Ціна питання не вести дитину в садок яка? Ну, коротше, ви собі поняли, приміряйте свої ситуації на свою ціну питання. Е, до речі, ще одне питання. Е, коли я починала вести Інстаграм, е, мені ж треба сказати, що я сексолог. Мені тоді було, знаєте, скільки років? Мені тоді було після розлучення двадцять років мені було. От така двадцятирічна дитина викладала до цього сторіс з мамою, сестрою і котом. І тут я така, буду сексологом. Пишу пост. О, такий. Знаєте, скільки я його викладала? Два тижні. Я кожен день заходила його редактувати. Бо думаю, ну ще я щось неправильно написала. Потім я вирішила, що то дуже великий пост. Я поділила його аж на три частини. Потім я ще два тижні, знаєте, що робила? Підбирала фотки. І коли я нарешті виложила пост, я думаю, все, зараз, як понесеться. Знаєте, що понеслось? Як Маріна казала. Баба Галя, мама і моя сестра. Написали, молодець, так тримати. І я така сіла, така ту-ту-ту-ту, що робить? Буду постити далі. І я допостилась до того, що в мене була сторінка майже на дванадцять тисяч підписників, в яку я вгатила, ну, за сто тисяч гривень. І знаєте, що я з нею зробила? Я її покинула. Я тільки тепер з нею дивлюся на красивих мужиків. Я її видалила, знаєте чого? Бо колись було дуже модно гнатися за кількістю підписників, знаєте? Ну ладно, я накручувала колись підписників, але я не накручувала, я купувала гівевей. Я колись з кимось там поспорила, що в мене буде там, не пам'ятаю, п'ять тисяч, і така, типа, ща я тобі бистро за триста гривень, п'ять тисяч підписчиків буде у мене. Дурачок. І що ви думаєте, я накрутилася підписників. Щаслива була аж перших два дня. Потім я почала писати, щось викладати. І знаєте, як вони реагували? Ніяк. Просто у мене лежало мертвим дном якісь араби, магазини, мамочки. І це все було що?
Ну, не моя цільова аудиторія, вони не готові були в мене нічого купувати, взагалі мені нічого писати, бо їм насрать було взагалі на мене і на мій інстаграм. Але зато в мене було під дванадцять тисяч підписників. Я думала, чи удаляти сторінку, чи не удаляти, що робити, бо це ж купа грошей, купа підписників, купа сил. Я її вела там два роки. А, до речі, я ще наймала команду. Колись в мене була команда, як команда, агентство ес ем ем. Вони пробули зі мною вісім місяців. Результату було отак. Сум, е, сума денег на той, на той час була вложена сімдесят вісім тисяч гривень за вісім місяців. Знаєте, що мені в кінці сказала та маркетолог? Лан, ну взагалі, на самом деле, ти просто дуже молода і взагалі ти не цікава. Ти давай, підучись, підкрайся трошки, якось, трошки якось прихорошись, тоді виходь в Інстаграм. Бо поки на тебе реакції ноль. Ви щоб знали, що зі мною тоді робилося? Психотерапевт тільки встигав гроші забирати. І от е, я реально повірила, що я не цікава. Чесно, я якийсь період свого життя думала, боже, ну все, що я там буду оце людям розказувати? Вже біль, біль, більш, чим я, опозоритись ніхто не зможе. І от я приймаю рішення зробити нову сторінку, яку зараз ви могли би знайти. І, до речі, насправді є такі моменти, коли ти дуже в щось віриш, починаєш робити, а воно не вистрелює. Було таке у вас? От запускаєте, починаєте постити, загоряєтесь, робите, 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 а воно не вистрелює. Що тоді з вами відбувається? Ми такі, та пошло воно все. І нічого не робимо, правда? Так от на моменті та пошло воно все, знаєте, що треба робити? Треба зробити ікс десять від того, що ви робили до цього. От тільки вам кажеться, що все, пошло воно, це та точка, де вам потрібно помножити те, що ви робили до цього, на десять. Знаєте чого? Ви все робили правильно. Просто треба ще трошечки більше зусиль. Будьте чесні, будьте унікальними, тому що, по-перше, вам не потрібно нічого доводити нікому, а по-друге, ваша унікальність – це не те, що вам треба шукати, і ваша унікальність – це не те, що треба розкривати, і ваша унікальність – це не те, що треба десь запозичити. Ваша унікальність є по факту, по праву народження. От ви народились, і унікальність разом з вами. Я вам бажаю бути унікальними.